Рік тому, 31 липня 2023 року, армія РФ вдарила ракетою по дев'ятиповерхівці у Кривому Розі. Голова ОСББ Нелі Чижикова каже, російська армія поцілила у четвертий під'їзд. Були зруйновані 5 верхніх поверхів та нині непридатні для життя всі 36 квартир у під'їзді. Жінка додає, досі не може забути той ранок.
Ми почули звук ракети. Чоловік сказав: "Ракета, швидко в ванну". Побачили просто мгла. Стоїть сіра мгла перед вікнами. Вікна відлетіли, все попадало в квартирі.
Нелі мешкає на 9-му поверсі третього під'їзду. Одна стіна відділяла її квартиру від зруйнованої. Жінка згадує, коли зрозуміла, що вціліла, разом із чоловіком стала допомагати сусідам. Того дня загинуло 5 людей, троє з них жили в будинку, у тому числі 10-річна дівчинка разом зі своєю мамою.
Вже якісь люди виходили, хтось там кричав, хтось сам вилазив, вибивав собі двері. На жаль, загинуло 3 людини в нас. І це дуже гарні люди, мешканці, активні, добрі люди. Мама з дочкою і вчителька.
Одним із перших, хто тоді рятував поранених, був Роман. В момент удару перебував удома на першому поверсі зруйнованого до сусіднього під'їзду. Хлопець навчається в медичному коледжі, надавав людям першу допомогу до приїзду швидкої.
Я тоді ще вчився на медбрата, а тільки зараз я перейшов вчитися на фельдшера. Тоді, да, я й сам був переляканий, сам теж був, як кажуть, у ступорі, але якось вдалося. Спочатку евакуюєш, потім надаєш допомогу. Ну, за столом там стояли, я достав бинт. Спочатку обработав перекисю, потім наложив бинт, жгут.
Наверное, с месяц мы не могли отойти. Вот кто это почувствовал, к примеру, в течение месяца, вот он только объявляет тревогу, а у тебя какой-то мандраж идет по телу.
Під'їзд, куди влучила ракета, визнаний непридатним для проживання. Міські посадовці провели тендер на демонтаж.
Після торгів система «Прозоро» вибрала переможця цих робіт на демонтаж. А друга черга робот – це йде закупівля на технічний нагляд. Якщо у нас закупівля пройде правильно, без помилок, там, без зауважень, то тоді в кінці серпня ми до роботи будемо приступати.
Жителям пошкоджених квартир виконком Криворізької міськради надав кошти на відновлення житла, власникам зруйнованих – на придбання нових, повідомила Інеса Благун, директорка департаменту праці і соцполітики. З міського бюджету на допомогу жителям цього будинку виділили 42 мільйони гривень. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.